Добрий день, наші любі малята!
Ми раді вас вітати.
Діти, а яка зараз пора року? Так, весна, молодці.
А яка пора року була перед весною? Так, правильно, зима.
Зима була морозна, холодна, крижана. Вода замерзала і перетворювалась на кригу, на лід.
Лисичка взимку побудувала собі хатку з криги. Дітки, як ви гадаєте, що сталося з її хаткою весною?
Вам цікаво? Тож пропонуємо переглянути виставу, яка називається «Зайчикова хатка».
Вмощуйтесь зручно та переглядайте із задоволенням.
Жили собі лисичка і зайчик. Лисичка зимою побудувала собі хатку з криги крижану, а зайчик дерев'яну. Аж ось прийшла весна красна, лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика, попросилася до нього переночувати.
Пусти мене, зайчику, переночувати. Поглянь, моя хатка розтанула, мені ніде заночувати. Пусти мене на одну нічку.
Ну що ж, заходь. Переночувала лисичка у зайчика та й вигнала його з хати. Йде зайчик дорогою, плаче, а назустріч йому собака. Вав, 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 вав! Чого, зайчику, плачеш? А зайчик відповідає. Як же ж мені не плакати? Була в мене хатка дерев'яна, а в лисички крижана. От її хатка весною розтанула. Попросилась вона до мене переночувати, та й мене з моєї ж хатки й вигнала. Вав, вав, не плач, зайчику, я твоєму горю зараджу. Пішли вони до хатки. Вав, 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 тікай, лисичко, геть. А лисичка з печі відповідає.
Як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки.
Собака перелякався і втік.
Йде зайчик дорогою, сльозами заливається. Назустріч йому ведмідь та й питає зайчика. Чому, зайчику, плачеш? А зайчик йому відповідає. Як же ж мені не плакати? Була у мене хатка дерев'яна, а у лисички крижана. Попросилася вона до мене переночувати, бо її хатка весною розтанула. Я її пустив, а вона мене і вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Пішли но швидше до хатки. Підійшов ведмідь з зайчиком до хатки. Та заяк зареве ведмідь. Йди, лисичко, геть з зайчикової хатки. А лисичка їм з печі.
Як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки.
Ведмідь перелякався і втік в ліс. Йде зайчик, сльозами умивається. Зустрічає його півень з косою. Кукуріку, чому, зайчику, плачеш? А зайчик йому відповідає. Як же ж мені не плакати? Була в мене хатка дерев'яна, а у лисички крижана. Весна настала, лисичина хатка і розтанула. Попросилася вона до мене переночувати. Я її пустив, а вона мене й вигнала. Не плач, зайчику кукуріку, я її вижену. Ні, півнику, не виженеш. Собака гнав, не вигнав, ведмідь гнав, не вигнав. Де вже тобі? А от і вижену, кукуріку. Підійшли вони до хатки. Півень чобітьми як затупає, крилами залопоче та як закричить. Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лиско, з зайчикової хатки, геть! Лиска перелякалась цього і каже.
Узуваюсь,
А півень знову: Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти. Тікай, лиско, з зайчикової хатки, геть!
уже вдягаюсь.
Півень втретє кричить. Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти. Тікай, лиско, з зайчикової хатки, геть! Лисичка як вискочить і дременула в ліс. Тільки її й бачили. А зайчик з півником стали жити поживати, у дерев'яній хатці добра наживати.
Дітки, сподіваюсь, ви були уважними і запам'ятали, як називається вистава.
Вистава, яку ми тільки що переглядали, називається «Зайчикова хатка».
А з чого побудував зайчик хатку?
Зайчик побудував свою хатку з дерева, тобто дерев'яну.
А з чого побудувала лисичка собі хатку?
А лисичка побудувала собі хатку із криги, тобто крижану.
А що зробила лисичка, коли її хатка розтанула навесні?
Так вона попросилася до зайчика переночувати та й вигнала зайчика з його хатки.
А хто хотів допомогти зайчику?
І собака, і ведмідь хотіли допомогти зайчику.
А кому ж вдалося вигнати лисичку?
Але саме півнику вдалося вигнати лисичку із зайчикової хатки.
Дітки, ця казочка нас вчить, що не потрібно зазіхати на чуже.
А краще мати справжніх друзів, які завжди прийдуть на допомогу.
Малята, а у вас є справжні друзі?
Це дуже добре.
Якщо вам сподобалася ця казочка, розкажіть її своїм друзям.
Шановні батьки, читайте та розповідайте дітям більше казок, адже казка вчить, як на світі жить. А ми з вами прощаємося. До наступної зустрічі!
До побачення!